Кінцева зупинка 23-го мікрорайону. Раніше тут була диспетчерська та вбиральня для працівників транспорту, розповідає Андрій Горбуля. Зараз залишилася ось така конструкція. Чоловік керує школою бойових мистецтв, обурюються, прилеглу територію, екіпажі маршруток використовують замість туалету. Тут спортплощадка, якби займаються діти, І вони все час гадять на вокруг цієї спортплощадки. Ну це вина, просто я вважаю міста. Тому що действительно на конічній маршрутці некуда їм сходить, некуда этот самый. Там був туалет, стояв, просто його разрушили. Денис водить до школи бойових мистецтв свого 10-річного сина. Каже, дитині складно пояснити, чому дорослі справляють потреби в кущах. До того ж, навколо спортмайданчика смердить. Це вони по ідеї зв'язані з управлением транспорта городским, и управление транспорта должно технически обустроить ему все условия. И здесь место, как это частный случай того, что у них нет условий бытовых. На відсутність комфортних умов скаржаться і кондуктори, і водії. Запевняють, така ситуація і на інших кінцевих зупинках. Водителям негде в туалет сходити. Як би це дуже велика проблема. Дуже велика. Зимою тим більше. На 145-му на 17 му нету туалета, ни на садках туалета нет. И бегаешь, где туалет, как говорится, везде. Уставили бы, было бы где-то, ни одному, он 117-й. У них вообще ни там, ни здесь нет. Здесь вот, если сюда, то, а то кто кусты, кто куда. Девчата вон в кафешку вот убегают. У департаменті транспорту пояснюють, за законом приватний перевізник має сам забезпечити умови праці своїм робітникам. Що стосується касается... Комунального предприятия трамвайно тролейбусне управління. В 2018 році обустроєні санузли на чотирьох конечных пунктах. В цьому році вже встановлено два. До кінця року планується ще три конечных пункти оборудовать санузлами. Анна Слюсарова, Артем Карабецький, Євген Бачев. Інформаційна програма Дзеркало.